Добрий день, друзі! Я вас вітаю на каналі Вкусна Мама. Сьогодні буду готувати гриби з м'ясом тушене. Це дуже смачна страва. Відрізаю невеликий кусочок вершкового масла і на ньому буду жарити гриби. Гриби я ріжу ось на такі шматочки. Одинакові. Які інтересні гриби. Знаєте, що перший раз взяла такі гриби, того що лісних нема ще. До вершкового масла я трішки додаю олії, небагато, і буду піджарювати гриби. А іменно піджарювати буду, не тушити. Так, на цьому етапі, дивіться, вони вже в мене трошечки піджарилися. Я буду їх перчити і солити. Не цибульку, нічого не буду додавати. Просто солю. Бачите, гриби піджарились, ось такі вони ось у мене, бачите, така піджарочка. Висипаю на тарілочку їх все. У мене великі дві цибулі, я буду їх піджарювати і трошки чесночка пізніше. Нехай трохи піджариться цибуля, тому що чеснок він скоріше жариться. Цибулька трошки підтушкувалася, додаю чесника. У мене 3 зубочка чесника. І зараз, поки це тушиться, я буду різати м'ясо. Це задній окіст, м'ясо, воно буде сочне, і я буду невеликими шматочками його різати практично так, як гриби, щоб у нас було гарно все естетично. Ось дивіться, такими невеличкими шматочками я нарізаю м'ясо. Ось дивіться, як у мене цибулька підтушилася, так трошечки піджарила її до золотистого кольору. І висипаємо м'ясо. М'ясо під кришкою буду солити, буду, коли м'ясо буде вже трошки потушене. І тоді буду солити, тому що солити зразу не можна, тому що зразу сік буде випускати м'ясо, і воно може бути, ну, може щось це й дає, що воно буде жорсткувати. М'яско в мене підтушкувалося, я трошки його солю. Все. До грибів з м'ясом я буду готувати домашні галушки свої. Це 4 яйця, борошно, сіль і вода. Ось я вже розбила 4 яйця, тепер я їх солю. Так. Небагато солі, вода. Ну, води десь 150 грам і моя взбивалочка. Розбиваю це.
Цього достатньо. Так, дістаю вилочку і додаю борошно. Ось так от, дивіться. Ну, борошна буду додавати, має бути таке, як на оладі. Густе тісто має бути. То, що ми будемо робити галушки. Це краще вилочкою розмішувати, бо буде ліпитися на збивалку борошно. Тісто наше готове. Це було на 200 грам води, 4 яйця і приблизно 300 грам борошна. Вода закипіла у нас. Ложка солі йде у воду і будемо кидати галушки. Ось так. Ставлю свій пристрій, ось такий. І наливаю наше тістечко. Все, треба вишкребати. Ось дивіться. Бачите, ось так. Скоренько, скоренько, і наші галушки готові. Можна вручну ложечкою. От такий пристрій, я думаю, не всі мають. Ось дивіться, як вони гарно наросли і будуть варитися, ну, може, хвилин 10. Я попробую, а потім буду просто їх промивати холодною водою і зціжувати. Ось які. Бачите, які гарні. Думаю, що готові, будемо пробувати. Так, як всі повара. Угу. Все. Буду охолоджувати. Ось, бачите, які гарні, парадні просто. Все, галушки наші готові. Зараз будемо робити м'яско далі. Ось тут в мене кип'яток. Я закинула туди томат один, я його буду різати на кубики, натертий чесник у мене, лавровий лист і гриби. Зараз йдуть до нашого м'яска. Ось так розрізаю його на хрестик. Бачите, томат. І просто знімаю з нього шкірку, тому що вона нам не потрібна. Ось так.
І буду різати на шматочки його. Ось нарізаю так ось на кубики. Зараз повертаю його. І ось так от. І зараз будемо трошки тушкувати ще з чесником, лавровим листом і з грибами. Додаємо 4 зубочка чеснока, 1 томат. Воно зараз тушкується. Додаємо гриби наші. Бо це вже в нас кінцівка. Я зараз буду робити ще подливку до нього. І чорний перець. Ми ще не давали, так що я додаю ще чорний перець. Так, додаю десь кофейну ложечку, кавову. І лавровий лист. Так, і це все. Нехай тушкується ще хвилин 10. Дивіться, в мене тут 3 столові ложки сметани, добавляю 100 грам води. Більше нам не треба, ну, можна ще чуть-чуть. Так, і 1 ложка столова буде борошна. Ось так. Всипаємо і будемо колотити. Зараз у мене маленька колотилочка моя. Мені велику не треба, тому що в мене дуже мало. І буду заправляти наше м'ясо. Кавову ложечку додала червоного перця, забула вам сказати, але кажу. І заливаємо нашу сметану. Ви знаєте, такий запах, це така божественна страва буде. Це обов'язково треба вам приготувати. Зараз сезон грибів починається. Ну, ви знаєте, ці гриби, що я купила, вони дуже смачні. Друзі, ця страва готувалася на основі словацької традиційної кухні. Щось я додала своє. Давайте будемо куштувати. Набираємо галушки наші прекрасні. Боже, які вони чудесні, гарні такі, смачні, напевно. Ще одну ложечку поставлю. Більше не з'їм. Так, м'яско. Ось такі грибочки. Ой, просто краса. Знаєте, в таку страву можна все додати. Можете і перець свіжий нарізати червоний. Це буде таке, типа лечо, щось таке. Але воно буде також дуже смачно. М'ясо може бути куриця, може бути телятина. Ну, хто що любить. Мушу попробувати, бо пахне просто. Боже, гриби. І м'яско. Дивіться.
Просто і красиво, і смачно, і неймовірно. Дякую, що ви були зі мною. Я дуже рада вас бачити. Ставте мені вподобайки. Дякую за коментарі. І будьте здорові, щасливі будьте. І, знаєте, хочу побажати всім мудрості. Бо зараз дуже треба бути нам всім мудрим, видержаним, здержаним і чесними.